Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Рухаємось далі, друзі. Кілька важливих тем до кінця цієї години обговоримо. Про що йтиметься? Зустріч Сі Цзіньпіня та Джо Байдена в Перу. Китайський лідер говорить про роль Пекіна як посередника між Києвом та Москвою. Називає таку позицію чесною і справедливою. От з цього розпочнемо поточну годину. Ну і за 25 хвилин ще одна тема. Як інформацію про зброю далекої дальності коментують в Росії. Якщо реакція пропагандистів є передбачуваною, тут так направду нема про що говорити, ну то з курсом рубля певні метаморфози відбуваються. І це цікаво, і ми на це звернемо увагу дещо згодом. Просто зараз долучаємо до ефіру Артура Харитонова, президента громадської організації «Ліберально-демократична Ліга України». Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, зустріч лідера Китаю Сі Цзіньпіня із Джо Байденом в Перу, те, що я сказав буквально от вище. Ну і те, напевно, якою мотивацією була покладена перед сторонами, тому що розуміємо, що там з одного боку Джо Байден як президент, який фактично йде і нібито жодних якихось там серйозних результатів така розмова принести не могла би. З іншого боку, ось ця історія, яку ми тут обговорюємо фактично вже від самого ранку про зброю далекого засягу, ну то це щось, на що Джо Байден як президент впливає неабияк. Тобто, чи по китайському треку теж можуть бути подібні просування, та? Тобто, ось ця зустріч, чи вона щось взагалі могла принести?
Угу. Ну, дивіться, тут варто розуміти, що і мова про структурні речі, про структурні переговори. Очевидно, що адміністрація Джо Байдена більше не ухвалює рішень на майбутнє, але адміністрація Джо Байдена проводить транзитні переговори про транзит влади та з командою Дональда Трампа. Що важливо з цього, хоча публічно про це не говориться, але, на моє переконання, є певний консенсус між адміністрацією Джо Байдена і майбутньою адміністрацією Дональда Трампа про збереження всіх американських напрацювань в районі Індопацифіки і щодо КНР зокрема. Тому що якщо ми згадаємо взагалі попередні роки, та і коли, власне, Джо Байден замінив Дональда Трампа на посаді президента, Байден же не ламав антикитайської інфраструктури, оцього зародку цієї інфраструктури, розробленої Трампу. Так само і Трамп не буде ламати того, що зробив Байден. А от саме сенсі інфраструктури, безпеки Індопацифіки і стримування КНР, дійсно це найкращий великий здобуток цієї адміністрації. А от про це була мова Сі Цзіньпіном, про те, що не буде ламатися, краще для вас не стане, а буде тільки гірше. І з позиції Китаю, та, коли вони говорять, ми готові там спілкуватися з адміністрацією Трампа майбутньою, і ми готові зберегти ці канали зв'язку, які Які були створені наново та за часів Джо Байдена. Це все якраз про те, що для Китаю зараз критичний аспект, критичний момент їхнього планування. Вони не знають, чого очікувати від Дональда Трампа. Але для них недобре, для них дуже недобре, тому що зараз весь демократичний світ дуже чітко зрозумів, що нема іншого способу, окрім як всім об'єднано і дуже по-доброму, в хорошому для нас сенсі, стримувати і душити КНР як ядро світового зла. Тобто та держава, та демократія, яка активно бореться з КНР і визнає злочинні дії КНР, це дружня до адміністрації Трампа держава. Країна, яка приховує факти, яка не хоче сваритися з Китаєм, завершується в чорному списку адміністрації Трампа, і ми розуміємо, наскільки це важливо для України. Але повертаючись до теми Перу, вони провели переговори, Джо Байден окреслив перед всі його перспективи та в майбутньому, за майбутнього президентства Дональда Трампа, і сказав, що наслідки для вас будуть катастрофічні, якщо ви, власне, продовжите робити, що ви робите, підживлювати російську війну в Україні і її оркеструвати, що тут важливо підкреслити, та провокувати війну на Корейському півострові, робити те, що вони роблять на Близькому Сході з хуситами і загалом з терористичними різними угрупуваннями в тому регіоні, Південно-Китайське море, Тайвань. Це все було проговорено, і на закріплення це все було проговорено не тільки Джо Байденом, але і новим японським прем'єром Ішібо, і південнокорейським президентом Юном, який буде, ну, на щастя, до 27-го року.
Ну, риторика Китаю і поведінка Китаю, чи вона зазнає змін? Тому що, бачите, от ви говорите про такий сигнал, про готовність зберігати канали комунікації, але ось ця непередбачуваність адміністрації нового президента Дональда Трампа, чи вона в стані повпливати на позицію Китаю як таку, так? Тобто не ескалювати, намагатися показати, що так, ну, розуміємо специфіку, Трамп непередбачуваний, але ми хотіли би зберегти ось той статус-кво, який є наразі. Чи це виключено, ну, враховуючи і політичну традицію?
Угу. Я не бачу способів зберегти статус-кво наразі. Трамп не пропонує Сі жодних правил, жодної системи. Ми говорили про комунікації ці, але це тактичний рівень. Ну, він важливий. Це чудово, що там Пентагон має телефонний номер лідерів Народно-визвольної армії Китаю, і їхні там голови об'єднаних штабів можуть проводити комунікації по онлайн-дзвінках. Ну, це чудово, але це ж не мова про якісь структурні речі. Тут варто дочекатися майбутніх та речей, майбутніх переговорів. Зараз сам Сі, наскільки я розумію, він не знає, що він буде робити далі, але він не відступається від того, що він хотів і досі. Та це забезпечення найкращих умов для Росії під час майбутніх переговорів, тому що дуже важливо КНР продемонструвати, що автократії перемогли та засновано на правилах міжнародного порядку. Ну, оце його, власне, його планка, його ця найвища межа не змінилася.
Але це буде швидко змінюватися, так підозрюю.
Очікування від, або інакше, ризики, які несе в собі нова адміністрація Дональда Трампа для Китаю, передусім, який вона характер має? Тому що, ну, якщо ми пригадаємо попередній досвід, скажімо так, то це історія там торгівельна, економічна, ембарго, все в ту сторону, так? Чи це буде виглядати так само за нової каденції, чи тут йдеться про іншого характеру ризики, вони різними можуть бути, та, зокрема, і військовими?
Всебічними, військовими в тому числі. Повторюсь, він збереже те, що зробив Джо Байден. Джо Байден робив ефективне стримування, але воно не було агресивним. Тобто нова адміністрація Дональда Трампа – це буде певною мірою адміністрація Джо Байдена з великою кувалдою. І це дуже позитивно для, власне, всього регіону Індопацифіки, який буде більш захищеним. А так буде захищена і Євроатлантика. Це і економічні міри, дуже серйозні. Він анонсує 60% мит на китайські товари загалом. Подивимось, як воно буде працювати. Беззаперечно, це розширення експортного контролю, це і санкції, це і спеціальні інвестиційні скринінги, це агресивне викидання всього китайського з держав, які вважаються партнерами США, що теж критично і дуже буде боляче бити по Китаю. Виведення капіталів самого Китаю, це також буде продовжуватися. І ці гроші будуть переходити в самі Сполучені Штати, що добре для Америки. І військовим чином також. Тобто ми бачимо, наскільки позитивно реагують на повернення Трампа до Білого дому ті самі Філіппіни. Вони готуються до придбання серйозної зброї за його адміністрації. Позитивно це зустрічає і Тайвань. Ну, загалом регіон задоволений. Просто що всі розуміють, що буде специфіка і певною мірою десь неприємно. Наприклад, команда Дональда Трампа вимагає від Тайваню підвищити видатки на оборону до 10% від ВВП. Це дуже багато. Але це справедливо, тому що Тайвань може стати дуже скоро державою у війні. Якщо вони будуть несерйозно ставитись до своєї оборони, чому США мають їх обороняти? Ну, це така логіка, як вони це пояснюють. Але поки що Тайвань спокійно реагує, я так підрозумів, готується. Так само і Філіппіни.
Угу. Українська частина цього всього, тут, звичайно, ми говоримо про прихід Дональда Трампа до влади, але через призму Китаю, звичайно, так. Є припущення, видання «Вельт» про це писало, про те, що нібито той план перемоги, який Володимир Зеленський представив деяким світовим лідерам, звичайно, не всім, він включає кілька пунктів, таємна частина, я маю на увазі, та, коли українські солдати могли би замістити американських в певних контингентах. Так само це публічна частина, до речі, доступ до надр. Про це можна говорити абсолютно прямо, тому що це є там чорним по білому. Але і третій цікавий аспект про те, що фактично китайські інвестори в Україні, вони просто йдуть в бан. Та? І, ну, якщо говорити про візію Дональда Трампа, який би, там, скажімо, може не дипломатично, але постфактум міг би вирішувати, хто заходить з точки зору інвестування до України, а хто не заходить, ну, то там буде абсолютно пряма і безапеляційна історія. Будь-хто, але не китайці. Кінець крапка. Наскільки ви бачите реалістичним такий сценарій, чи дійсно це, ну, скажімо, може зацікавити і американську сторону, ну і як на це Китай реагуватиме?
Нам не важливо, як на це реагуватиме Китай. Китайських інвесторів в Україні бути не має з усіх боків, і це не є предметом обговорення з огляду на роль КНР у російській війні проти України. На сьогодні ми бачимо дуже нехороші речі і важливу інформацію про те, що китайські дрони камікадзе дедалі частіше атакують цивільну інфраструктуру України. Вони китайського виробництва. Це і інформація, яка вже була про Гарпі. Зараз нова інформація про гербери, які величезні проблеми створюють для української оборони, і в перспективі це велика проблема. От усюди китайці, усюди згода Сі Цзіньпіна. І це тільки один з рівнів тої підтримки, яку надають китайці росіянам у війні. От поза там 93% мікроелектроніки для російської зброї загалом, та понад 70% верстатів, і їхній шалений товарообіг, і інвестиції. Ну, тут просто можна годинами говорити, як Китай допомагає і допомагає росіянам вбивати і знищувати Україну. Тому тут питання дуже чітке з точки зору національної безпеки. Китайських інвесторів в Україні бути не має. Те, що адміністрація Дональда Трампа буде дивитися на це, це очевидно. Згадаємо законопроєкт Марко Рубіо, поданий до Конгресу після дуже поганого візиту Кулеби до КНР, про те, що Рубіо пропонував тоді, що він як сенатор, поки він сенатор, скоро буде держсекретарем, витрачати гроші американських платників податків на те, щоб просвіщати українських публічних офіцерів знанням про китайську загрозу. Тобто, на якому рівні ми знаходимося? Тобто, те, що очевидно для Сполучених Штатів, те, що є загрозою для такої, скажімо так, колективного консенсусу, який є серед демократій, не очевидно для України. Саме тому я думаю, що це все буде на порядку денному. Для адміністрації Дональда Трампа питання КНР дуже критичне, дуже серйозне. Всі його безпекові радники дивляться в Індо-Пацифіку, і вони поважають тих, хто думає, як вони. А що таке підтримка для України Сполучених Штатів нині, ми розуміємо, це питання фундаментальне, максимально фундаментальне.
Ну, якщо говорити про інтереси Китаю, та, тобто, яким чином на це реагувати, ви фактично з цього почали, та, тобто, те, які ризики в собі несе ось ця зацікавленість. Але теж треба розуміти, що на чому їм залежить, що саме їх цікавить, тому що, ну, давайте пригадаємо історію там кількарічної давнини, коли було неабияке зацікавлення, наприклад, таким заводом, як Мотор Січ. Пам'ятаєте, там була ціла афера з цим пов'язана, тому що ледь не заходили китайські інвестори, потім це все мало якусь там свою протилежну історію, розумієте, та? Тобто, грубо кажучи, на що зараз передовсім треба звернути увагу, тому що цей інтерес – це ж не просто там про заробіток грошей і про те, що вони хочуть виробляти якісь там, не знаю, іграшки для дітей і надувні кола, та, і продавати їх в Україні. Це історія значно глибша і серйозніша.
Їх цікавить все стратегічне, наприклад, цивільна інфраструктура. Те, що може бути використано для війни, для захоплень, для загарбань, для злочинів. Ну, наприклад, от нині Сі Цзіньпін був це ми розглянемо зараз приклад швидко Перу, та, де була зустріч Байдена і Сі, щоб зрозуміти на кейсі України, як це може бути. Сі проінвестував найбільший порт в пацифічній частині Латинської Америки в Перу вартістю в 3,5 мільярди доларів. Цей порт може використовуватися для критичних та військових дій і несе велику загрозу для Сполучених Штатів. Так само китайці стали основними інвесторами в енергетичний сектор Перу, в електроенергію, що також може використовуватися для цілей війни. І це, звісно, велика небезпека. От таке їх буде цікавити в Україні. Їх не цікавить виробництво дитячих іграшок. Їх цікавить все стратегічне, те, що може поставити під загрозу НАТО, Європейський Союз і саму Україну.
Те, наскільки ці ризики оцінюються об'єктивно зараз, зокрема в Європейському Союзі, тут є цікава заява від Жозепа Бореля. Наразі він є представником ЄС закордонних справ, хоча розуміємо, що це там останні фактично його дні перебування на тій посаді. Вперше він говорить про те, що Китай поставив зброю Росії для використання цієї зброї проти України. Інформує про це країни спільноти, тобто Європейського Союзу, і закликає зробити відповідні висновки. Це заклик і до розвідки, і до тих, хто приймає рішення щодо запровадження санкцій. Ну тут, знаєте, почуття дежавю викликає, тому що <laughs> останні дні на посаді, або останні тижні на посаді президента Сполучених Штатів Америки, вони теж ознаймилися якраз таки таким рішучим рішенням, але вже по відношенню до Росії. Це тому, що Жозеп Борель, ну, фактично вже все, розумієте, в політичному сенсі на цій посаді.
Та ні, не треба так. Борель завжди був вкрай антикитайським, це варто розуміти. По-друге, його буде заміняти Кая Каллас, яка є лідеркою антикитайського спротиву, відомою і видатною антикомуністкою, лібералкою та прем'єрка Естонії. Ми розуміємо, наскільки вона ціннісна і серйозна в сенсі стримування КНР. Тому прийде людина, яка ще більш рішуче буде робити те саме. Оці всі факти, які озвучуються, це дуже важливо. Це те, про що ми говорили от тільки що, про те, що з'являється далі більше доказів китайського постачання дронів камікадзе для росіян, але ж це не обмежується тільки дронами камікадзе. Тут просто можна дуже-дуже довго і багато говорити, яким чином Китай підтримує російську військову машину, їхній ВПК, інтегруючи його у власне ВПК. Так само і питання Північної Кореї і військ КНДР – це теж китайські питання. Не треба вигадувати, що Північна Корея діє без Китаю, з огляду на ще те, що 98% торгівлі тільки офіційної між КНДР і зовнішнім світом – це КНР. І це теж далеко не про торгівлю. Але фактор КНДР – це фактор Китаю, фактор постачання зброї, фактор Китаю для росіян, фактор того, що вже збирається зброя на території КНР і передається в Росію, або вже в складеному вигляді, або як конструктор, це теж все моменти, на які ми маємо зважати. От. І те, що Борель це озвучує нині, тільки показує ту загальну лінію, яка є в ЄС і НАТО. Тому що, згадаємо, чим закінчився саміт НАТО у Вашингтоні. Визнанням КНР головним фактором продовження російської війни в Україні. Це означає, що Росія веде війну завдяки КНР, а не сама по собі. Ну і інших її однодумців, там і Ірану, і Північної Кореї, і всіх тих, хто допомагає росіянам. От саме тому для нас тут є такий дуже важливий момент визнання всієї цієї правди, яку певною мірою ми не хотіли визнавати, про роль КНР у війні Росії проти України. Бо якщо ми цього не зробимо, це загрожуватиме нашим належним зв'язкам зі Сполученими Штатами. Ми бачимо, які люди там приходять до адміністрації.
Швидкість запровадження цих санкцій і ті наслідки, які отримає КНР. Франкфуртер Allgemeine Zeitung пише про те, що це може бути там питанням найближчого часу, я маю на увазі розгляд можливості запровадити санкції. Але тут треба розуміти всю складність європейської дипломатії або бюрократії, точніше, та й зрештою будь-якої бюрократії, та коли найближчим часом це рішення може розглянутись, але це не означає, що воно найближчим чином буде імплементоване і стане доконаним фактом.
Дивіться, якщо це буде стосуватися Сполучених Штатів і Дональда Трампа, це буде досить швидко, тому що це в інтересах Європейського Союзу зберегти всі ті зв'язки безпекові та дуже важливі, які були утворені за каденції Джо Байдена. Тому тут би я сказав, що є великий політичний фактор впливу на рішення усіх. Всі зараз поспішають, переглядають різні підходи, готові витрачати більше коштів на оборону, більше вкладатися в безпекові альянси, щоб зменшити навантаження на Сполучені Штати, але зрештою, це позитивно буде даватися в знаки. І, наприклад, виявом та оцієї нової системи, ну, можна назвати безпековий пакт, перший в історії безпековий пакт між ЄС і Японією, укладений Борелем декілька тижнів тому в Токіо, і це історична подія, і це відображає ту стратегію, яка будувалася для Джо Байдена, коли всі демократії взаємодіють разом, незалежно чи вони від того, чи вони в Євроатлантиці, чи в Індопацифіці, всі разом. От зараз зусилля будуть теж на це спрямовані, щоб була синергія між США, навіть з таким специфічним підходом, який буде мати Дональд Трамп, Європейського Союзу і НАТО загалом та єврочастини, і демократії Індопацифіки.
Що з єдністю всередині самого Євросоюзу? Тут теж, знаєте, різні сценарії можуть бути, тому що ми обговорювали вже ось цю телефонну розмову Олафа Шольца з Владимиром Путіним, його ініціативу, яка багато ким була критикована, але дехто її підтримав. Джастін Трюдо, наприклад, канадський прем'єр. І тут з'являється інформація про те, що нібито може бути ще і розмова Олафа Шольца з Сі Цзіньпіном на саміті G20 в Бразилії наступного тижня це має статися, але <laughs> спираючись на досвід попередньої розмови, тоді вона була телефонною з Владимиром Путіним. Чи можна тут, я не знаю, робити висновок подібний про ефективність? Ну, бо вона так оцінюють, принаймні, дорівнює нулю, тому що була розмова, потім був масований обстріл, і, по суті, це ні на що не вплинуло.
Ну, я б взагалі про це не говорив би. Це не той рівень зараз питання, який стоїть перед Україною, перед світом. Є геополітика, велика геополітика, де є КНР як ядро цієї всієї небезпеки, де змінюється адміністрація в Сполучених Штатах, і одна розмова Шольца, який скоро покине свою посаду, це не так важливо, тому що на саміті АПЕК і на саміті G20 Сі Цзіньпіну буде багато хто говорити, і будуть гравці, які мають більшу нині геополітичну вагу, ніж Німеччина. Та, наприклад, Індонезія, про яку для українців, ну, багато чого невідомо, але там теж то певна турбулентність через Прабово на виборах, і чимало різного можна очікувати. А Індонезія критична для безпеки планети, країни, з огляду на її корисні копалини, і вплив на економіку, і на військові процеси. Та. Ну, от. Звісно, очевидно, німецька економіка, вона дуже серйозна, і я цього не заперечую, але важливо розуміти, що ситуація, вона дуже комплексна. Ну і що стосується самої Німеччини, повторюся, скоро будуть дострокові парламентські вибори, і для Сі Цзіньпіна тут буде питання тільки одне: як втрутитися у німецькі вибори, щоб забезпечити перемогу прокитайських сил, які є і проросійськими силами, яких в Німеччині вдосталь.
Президент Кореї Юн Сок Йоль звернувся до лідера Китаю із проханням посприяти припиненню провокацій КНДР, небезпечної військової співпраці Пхеньяна з Москвою і підтримки Північною Кореєю війни Росії проти України. Це офіційний такий комунікат, який ми маємо. Ну, з огляду на те, що ви сказали вище, і в цілому, так як ситуація ця виглядає, це звернення, як то кажуть, за адресою, тобто до того, хто має реальний вплив. Але чи це звернення матиме бодай якийсь сенс? Ну, бо я собі важко уявляю модель, коли Сі Цзіньпін акцептує все це, говорить: окей, ми тут поговоримо з Кім Чен Іном, і всі провокації закінчаться, а північні корейці, військові їхні, підуть додому з Курської області.
Ну, Південна Корея є критичною державою для інтересів КНР. Чимало років, десятиріч уряди Південної Кореї загравали з Пекіном і йшли йому на поступки. Була така погана вкрай візія про те, що треба вмиролюблювати Сі, треба вмиролюблювати Путіна для того, щоб вони впливали позитивно на КНДР і було загальне примирення і добробут. Ця система, звісно, провалилася. Ідея належить демократичній партії, лідер якої, на щастя, вже засуджений за корупційні злочини. Я сподіваюся, це буде остаточне рішення суду. Ну, от. Але що стосується цієї позиції президента Юна, вона важлива, тому що Китай вкрай боїться подальшого економічного тиску з боку Південної Кореї, залучення та ширшої кількості американських військ, стратегічної техніки, як то та атомні субмарини, які з'являються періодично американські в водах Південної Кореї. Але економіка тут передусім, тому що ми знаємо, наскільки є розвинутою Південна Корея з огляду на її мікрочіпи і загалом на технології. І якщо Південна Корея буде йти в лінії зі Сполученими Штатами, Дональдом Трампом та щодо Китаю, це буде мати критичні наслідки для самого Китаю. І тому не те, що він там щось обіцяє, він це все оркеструє та всі ці негативні процеси. Але ця розмова, наприклад, буде мати більше інтересу Сі Цзіньпіна, і вона є для нього важливіша, ніж, наприклад, потенційна розмова з Шольцем. Ну, це те просто, щоб зрозуміти, як працює ця вся система.
Я вам дякую за те, що знайшли час для аудиторії. Нагадаю, Артур Харитонов був нашим гостем, моїм співрозмовником в цій частині ефіру. Це є президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Йшлося нам про, ну, як інформаційний привід, звичайно, про зустріч Джо Байдена, наразі президента Сполучених Штатів Америки, із Сі Цзіньпінем, до якої дійшло у Перу. Ну і це була відправна точка. Далі ми, звичайно, говорили про, зокрема, американську політику по відношенню до Китаю, про реакцію КНР на потрапляння до Білого дому вже зовсім скоро, за кілька тижнів, Дональда Трампа. Ну і, звичайно, про ось цей український аспект, який для нас є ключовим і провідним. Далі новини. Анна Ільницька їх підготувала і представить. Дочекайтеся за коротку мить і потім повернемося у ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.